Всім привіт! І сьогодні будемо оцінювати тваринок. Так, угу. Жаба. Ну, чесно, я не дуже люблю жаб. Давайте, може, на шосте. Коник. Так. Ну, коник давайте на третє. Так. Лисичка. Я дуже люблю лисицю. Так, ну давайте на друге. Це що, мишка чи свинка морська? Напишіть у коментарях, що це таке. Так, давайте, ну давайте на четверте. Ой, ведмедь, я не дуже їх люблю, чесно. На сімірку. Миша. Ні. О, я дуже таких люблю. Так, ну давайте на п'яте. Тигрики. Давайте сюди. Леви. І хто на першому? Корова. Вот так от. А зараз ми ще одну маску пройдемо. Ми ще будемо оцінювати, як намалювали очі. Так, бачите, отакі от, отакі. Так. Так. Угу. Ну, давайте на шосте. Таке, ну, таке собі на сьоме. Таке, давайте на восьме. Не дуже чесно. Давайте не на останнє, на п'яте. Так, це взагалі якесь, не знаю. Ну, давайте на четверте. О, це дуже гарно. Давайте на друге. Це, ну, відстій просто. Це гарно, дуже гарно. Ті, що на першому? Чесно, не дуже так. Я би поставила на шестірку, чесно. Але вже як є. Всім па-па. І не забувайте ставити лайки і підписуватися на мене. Діана Довгань.